Лазерний рівень за дві тисячі вісімсот гривень. чотири D. Показує мультики. Дивіться, показую. Лазер. За ці гроші це просто офігенний лазер, маєте рік гарантії. Що в- де в комплекті? Е, лазер. Основна фішка цього лазера, то, що оці все крутиться у нас. Крутиться. Далі. Дві батарейки маємо, окуляри, пульт. Раз, два ножки. Три ножки немає тут в комплекті. М, Просто купуйте триногу собі, звичайну, і користуйтеся. Дивіться, вставляємо нашу батареєчку. Промазав. Вставляємо батареєчку, ставимо його, вмикаємо. Він показує нам кількість заряду на самому цьому. Він калібрований. Показуємо сюди. Є режими у нас. От, як всі, всі. Включаємо всі лінії. Лінії зелені. От. Б'є, дивіться, це сюди. Так само він до сорока метрів нам б'є, показує, що воно може. Лазер за дві тисячі вісімсот гривень з кутами нахилу самого е, проміню. Дуже крутий. Він показує як наверху, так і внизу, по повністю, по всій площині він це показує.